Внаслідок ворожих дій на Ічнянщині 32 родини втратили житло. Повністю зруйновано 30 будинків та дві квартири. Ще майже 4 сотні зазнали пошкоджень різного ступеню. Сьогодні серед першочергових завдань місцевої влади – допомогти людям з відновленням, наголошує міський голова Ічні Олена Бутурлим. Без дієвої підтримки і допомоги з боку благодійників та обласної військової адміністрації самотужки громада б не впоралась.
Потужна підтримка і систематична підтримка для нашої Ічнянської громади саме надходить від Чернігівської обласної військової адміністрації. Завжди на зв'язку я з В'ячеславом Анатолійовичем Чаусом, постійно є з ким і порадитись, і вирішити якусь ту чи іншу проблему, чи те чи інше питання, завжди йде на зустріч і дійсно щира вдячність і безмежна вдячність, тому що коли маєш таку підтримку, дійсно хочеться працювати. Вдячна і безпосередньо Прилуцькій районній військовій адміністрації на чолі з Володимиром Олексійовичем Черновим, тому що співпраця, порозуміння постійно є, і так само в вирішенні багатьох питань є сприяння, і це важливо.
Сьогодні міська влада Ічні системно і ґрунтовно працює над налагодженням іноземного партнерства, бо саме іноземні донори надають левову частку допомоги постраждалим родинам та громаді загалом. Сьогоднішнім тісним іноземним зв'язкам передували неодноразові закордонні поїздки, розповідає міський голова Ічні Олена Бутурлим.
Виїзд за кордон і особисто свій я повинна була погодити саме із Чернігівською обласною військовою адміністрацією і взяти дозволи безпосередньо своїм радникам, з якими я мала виїхати до відрядження. Тому завжди з розумінням В'ячеслав Анатолійович до цього ставиться, тому що він розуміє, що це важливо, важливо і потрібно для громади, яка є постраждалою на Чернігівщині. І розбудова партнерства із європейськими країнами, воно дійсно йде не тільки на рівні нашої громади, відповідно, це і на рівні району, і області, і на рівні країни.
Вагома системна допомога постраждалій Ічнянській громаді системно надходить від обласної військової адміністрації.
Перший автобус, який ми отримали від Австрії як гуманітарну допомогу, це все-таки завдяки сприяння саме Чернігівської обласної військової адміністрації, це велика заслуга В'ячеслава Анатолійовича. Далі отримали і потужний генератор, завдяки якому безперебійно працює і міська рада, і здійснюється прийом громадян, вирішуються важливі питання. Також забезпечили пункти незламності. Багато чого необхідного ми отримали завдяки адміністраціям як Прилуцькій районній, так і Чернігівській обласній для укриттів, безпосередньо навіть і для навчальних закладів, де зараз працюють.
укриття.
Від Чернігівської обласної військової адміністрації надавалася допомога для розгортання пунктів незламності. Це були генератори, це були старлінки, це були інші необхідні речі. Найбільша була допомога – це генератор потужністю 12,5 кВт, який забезпечив роботу Центру незламності та Ічнянської міської ради в період подачі субсидій, заяв, тобто міська рада була забезпечена і працювала.
Сьогодні завдяки злагодженій співпраці з Чернігівською обласною військовою адміністрацією громада може не лише відновлюватися, але й активно розвиватися, наголошує очільниця Ічні Олена Бутурлим.